Періоконцепція в нашій клініці лежить в основі складання і вибору плану лікування для наших пацієнтів. На першому візиті пацієнт потрапляє на консультацію до нашого лікаря, де в обов'язковому порядку ми оцінюємо стан пародонту, заповнюємо PSR-тест, а також аналізуємо комп'ютерну томографію або ОПГ. В залежності від стану ясен пацієнти поділяються на дві категорії – це здорові пацієнти та періопацієнти. Другим візитом у пацієнтів зі здоровими яснами є професійна гігієна, а пацієнти з захворюваннями пародонту обов'язково записуються на періолікування. Періолікування у нас в клініці проводить лікар-пародонтолог, і далі в кабінеті ми покажемо вам, як це відбувається. Перед початком пародонтологічного лікування ми обов'язково заповнюємо періокарту пацієнта. Біля кожного зуба в шести точках вимірюється глибина пародонтологічної кишені. У цій карті ми заповнюємо рівень ясенного краю, що вимірюється в міліметрах, також глибину зондування, записуємо кровоточивість ясен, наявність зубних відкладень, а також визначаємо ураження фуркації, ступінь рухомості зуба і статус зуба. Це або імплант, чи коронка, або проміжна частина, або ж він просто відсутній. Після цього проводимо саму процедуру. Різними інструментами очищаємо поверхню зуба та кореня від нальоту, каменю та інфікованого цементу кореня зуба. Далі пацієнт потрапляє до нас через тиждень на огляд і пізніше через 2 місяці на повторне заповнення періокарти. Якщо все добре загоюється, ми чекаємо пацієнта на контрольні профілактичні гігієни кожних 3 або 6 місяців.